Всім доброго вечора. Вітаю вас на каналі Nizhyn Fishers. Прийшли на нашу річку Вонючку половить. Блін, сонце сліпить, хоч і в очках. Закинув живечика. Побачимо, що воно буде, чи не буде. Зараз ще закину одну вудку, що дозволено. Тобто один живець у мене буде плавати. І половимо на одну вудку. Може плотвичка буде, може краснопір, не знаю. Коротше, пробуємо. Не розводимо болтологію. Беремо кашу, закармлюємося і ловимо. GoPro знімай відео. І ось вона перша. Велетень, прямо велетень, блін. Так, трошки живця підловити. Сьогодні я з відерцем, так що можна трошки, трошки взяти. Трошки в мене залишилося. Як штучок п'ять піймаємо, то буде класно. Буде свіженький живеч, живечик. Буде що міняти. Так, а тут поки мовчок. Зробимо більшу глибину, щоб вона біля дна йшла. Я розумію, що це не обов'язково, але спробуємо так. Закинули, положили, хай, хай собі бігає. І знову. Ну, блін, невеличка поки. Ось така. Де ті риби, що взимку ловились, хрін його знає. Так, треба відро поближче взяти. І будемо потроху живця смикати. Опа, покльовка на живця! Перша в цьому році. На вудку. Ну і де ти? Не бачу плетенку. Ну от вона взяла, утопила. Йде, йде, йде.
Не, невеличка. Невеличка. Йоп. Так, добре, що не вижидав. Взяла наче акуратно. Вже зубата, вже переболіла. Ай. Та крючка віддай.
Только на живця і все.
Так. Все. Підростай. Так є же. Там, блін, і там клює, і тут клюнуло. Ну і хто тут вже прилип? Нікого. Ну і хто там? Щось подьоргало, подьоргало. А знову, напевно, удитка. Воно, бачите, що воно ловиться? Життя не дає. Вже й глибину по дну поставила, воно все одно. Її на берег тільки. Бо і тут вже розвелось більше, чим треба. Переїхали на трошки друге місце. А тут собака ця стерня стоїть від кукурузи. Трошки щас тут походимо, як не буде получатися, то може ще локацію поміняємо. Оно другий камрад, який втік і не поздоровався ні з ким.
Все забрав в машину.
Да наче все. Зараз полазимо тут. Як ні, то ще є одна точка, куди можна переїхати. Так, воно ямка. І ось все. Що це? Е, це кришка з пеніциліна. <laughs> О, я вже рознадіявся. Монетос. Да, кришка з пеніциліна. Ой, ладно, шукаємо далі. Що поробиш? Втік з того поля на протилежну сторону. Тут наче трохи переорано, менше цього бадилля торчить, бо там взагалі нереально ходить. Не махнеш. Якщо ходимо тут, тут теж наче було здання. Так що походимо, полазимо, може щось дознайдемо. Так, непоганий сигнал.
Ну, скоріш за всього, це не монета. Ну, трошки він скаче туди-сюди. Зараз перевір. Перевіримо. Аби ж пін ще не хоче робити. Це в нього таке після ремонту почалось. О. Треба кнопку замінити і буде все ок. Так, де же ж тут сигналило? Розпаковка в прямому ефірі. О. Гвоздь. Старий гвоздь. Значить, я в правильному напрямку двигаюсь. Будемо тут, значить, вихажувати. Так, ось ямочка. Бачите? А, он, воно і монетка. Монетка ж, я, я сподіваюсь. У-ху-ху-ху! Да, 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 да. Дві копійки, друзі, дві копійки. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Сохран супер. Все, друзі. Копаємо далі. Ху-ху. Є. Так, ось ямка. Ось ось сигнал. Не знаю, що це таке. Дивіться, яка штука дрюка. Чи це, ну, з замочної скважини це точно не, чи з одежі прикраса якась, чи хрін його знає. Находки є потихеньку. Щось да находиться. Шукаємо далі. Шукаємо далі. Його, напевно, онлайн копнемо. Є підозра, що це монета.
І вже стрибати почав. Ну йопересете, такий стабільний був. О. Хуже став. Навряд чи монета. Вона, не бачу, напевно, желізо. Ні. Стоп. Стоп. Та, блін, доставайся. А це звідки? І дощ пішов. Ну йопересете. Дивіться, яка краса. А звідки це? Не підскажете? Бо я не знаю. Ось о, падлюка ямка. Зараз сигнал покажу. Ну я її вже бачу. Дивіться, красуня яка. А? Зараз грудочкою землі. Я думав, це шмурдь якась. Звенить і звенить. Гніздо під монетку. п'ять копійок. Савок. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Золото партії. Так є же. Так є же. <laughs> Так, і так, був сигнал. Уже викопав його. Думав, якийсь шмурдяк. Воно він лежить. Пуговиця. Пуговиця гірка чи що це? Така прикольна. Все, шукаємо далі. Трошки я знову змістився, там, де ми перший раз приїжджали. Тут де, тут де кукуруза. Ну, довгенько вже тут хожу, і ось перша знахідка. Ну, витоптана тут знатно.
Нема живого місця, перекопане усе. Але знахідки трапляються, і це не може не радувати. Все, шукаємо далі. Всім привіт, вітаю вас на каналі Nizhyn Fishers. Нарешті перехворів. Був, короче, тяжкий час, захворів. Спочатку одне, потім друге, і в итоге не, не зміг викладувати відосики, бо хворів. А зараз прийшли на річку Остер. Є трошки вільного часу. Воно вудка лежить. Покидаємо сьогодні на живця, побачимо, що воно буде чи не буде. О, пару днів вже йде тепло непогане, але я ще не роздягаюсь, бо тільки-тільки після хвороби і не хочеться знову схватити. Так що пробуємо, закидує, а там як щось буде, я вам обов'язково це покажу. Так що не перемикайтесь, попереду, саме цікаве. Оно який красень летить. Не обкакай тільки мене, будь ласка. І ми все продовжаємо чекати на ту покльовку, яка зробить сьогоднішній день. А її все нема, блін. Вже терпець трошки уривається. Хоч би мілка брала і топ. Було б класно, то воно взагалі. Даже намьока на покльовку нема. До ступенек дойдемо, як ні, то підемо за поворот. Або на поворот, не знаю, побачу. Наскільки мене хватить з таким кльовом. Е! Друзі, друзі, на, на очах прямо. Є. Нефіга собі. Коротше, нанив, як завжди. Бере на ниттєво. По-іншому ніяк. Коротше, хай йде. Да, йде, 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 йде. Ми її відпускаємо, поки вона йде. Потрошку відпускаємо. Да ти ставати думаєш чи ні? Чи куди ти пішла?
А от по повідець я зря не поміняв, у мене там повідець посічений. Так, наче стало. І ми чекаємо момента, коли вона знову піде. І потім тільки будемо підсікати. Кажу ж, це зазвичай тут на Острі рибалка однієї покльовки. Можеш півдня ходить, нічого не піймати. А потім одна покльовка зробить. Одна покльовка, і воно винирнув поплавок мій. Вона кинула. Ну і що? Є контакт. Ну, це похоже на кліваку гарної щуки. Медленно, непринужденно воно пішло. Тільки нафіга це не крупно, це знову мілка. Воно поплавець іде, я його бачу. Ну, хай іде. Буду чекати до останнього. Ну, блін, до останнього теж нельзя. Треба контроль, де вона. В берег пішла. Пішла в берег. Зубата прохіндійка, а? Ага. Ось вона. Не може з'їсти його. І все, і всплив. Ну вона ще там. Ну що, ризикуємо. Шнур. Хорош. Все одно відпущу, не брикайся. Ось що, така гидота дуже велика. Даруємо, звісно, їй свободу. Хай росте. Хай краще папу да маму зове. І, і дідуся да бабусю. Все. Рости великою. Потім, коли кілушкою виростеш, ти там мені подзвони, щоб я прийшов, кайфанув від покльовки да від виважування. Все, ловим далі. Не вже дочекався.
Я думав, вже і не клюне. Ого, поперла. Оце старт. І коли тебе підсікать, а? Крякозябля зубата. Живець то огромний. Хрена сі ходу набрала. Ще ж і течія, блін. Невже хороша? Ну йде і не зупиняється, а? Прохіндійка зубата. Ех, малеча. А я вже думав трофей. А тут знову нещастя на двісті грамів. Ну, хоч таке. Відкрий рота. Будеш жить. Рота відкрий. Так, все. Біжи. Дякую за покльовку. Все, ловим далі. Добре, на цій ноті, напевне, завершуємо рибалку. Трошки відпочили, то кайф. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей і ні хвоста, ні луски.